Всім привіт! На теренах інтернету, не знайшовши повної схеми підключення газобалонного обладнання ГБО-2, вирішив намалювати таку схему самостійно. Ну, для того, щоб самому не плутатись при виникненні якихось неполадок, ну та й щоб було зручно і зрозуміло, що куди підключати і що куди звідки йде і виходить. Ну, деякі спеціалісти, їм по схемі тяжче працювати, вони привикли працювати суто з проводами, так як говориться, наяву. А я привик спочатку по схемі, а потім вже переходити на яву, як це на автомобілі, тому то мені легше таким чином. Що тут можу сказати по даній схемі? Дана схема розрахована для підключення до інжекторного автомобіля. Ну і має деякі незначні відмінності по підключенню до карбюраторних двигунів, про які я зараз вам <clears throat> дещо розкажу. Значить, при роботі двигуна на бензині наша кнопка VR02, наша кнопка переключення, ми її переключаємо в режим бензину. І, значить, на цьому жовтому проводі у нас з'являється плюс, але це для карбюраторних автомобілів. Цей плюс буде вам відкривати бензиновий клапан. Але так як в нас інжекторний двигун, то в нас це значить, автомобіль буде працювати в штатному режимі. Значить, катушки форсунок будуть получати живлення від електронного блоку управління через емулятор, і в нас все буде працювати в штатному режимі. При переключенні кнопки на газ, значить, зразу скажу, що кнопка не переключає при певних оборотах, як в залежності, як ви її настроїте. Кнопка далі продовжує працювати на бензині, при цьому висвічується світодіод червоний з зеленим. Але тільки як ви трошки газнете, наприклад, там більше 1500 оборотів, то в нас же ця кнопка спрацює. І спрацює вона в нас від сигнального провода, від цього сигнального провода, від катушки запалювання, спрацює і реле нам переключить напругу на подачу на газовий клапан. У нас відкриється газовий клапан. При цьому Емулятор спрацює таким чином, що на нагрузочні оці ключі підуть на нагрузку на резистори. І система перейде на роботу, буде працювати на газу. Тобто емуляція буде форсунок, і система вже буде працювати. На цьому проводі появиться на голубому або на синьому, на голубому переважно появиться плюс. Цей плюс відкриє газовий клапан. Також цей плюс піде на емулятор. І автомобіль перейде на роботу на газу. При цьому ще тут на деяких автомобілях може бути встановлено додатковий емулятор лямбда зонда. Встановлюється він додатково, не на всіх він є. Тут теж він встановлюється підключенням плюса-мінуса. Це значить, плюс появляється, він тільки працює, коли ми працюємо на газу. І, значить, сигнальний провід, який йде від лямбда зонда, ми його перерізаємо, і білим вихід вже буде вихід сигналу, піде до блока управління, до ЕБУ. Ось така, в принципі, робота цієї системи. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, кому відео сподобалося. Прошу, підписуйтеся. До побачення.